7 моторошних паралелей, які неможливо ігнорувати. Уяви мить, коли ти опиняєшся перед людиною, яку, здавалося б, добре знаєш. Її голос лунає спокійно, усмішка зігріває, погляд сповнений розуміння. Та чомусь після кожної бесіди з нею тобі стає важче дихати, немов щось усередині тебе повільно згасає. Але ти не можеш збагнути, що саме. Ти знову і знову прокручуєш у голові діалог, переконуючи себе, що, мабуть, просто перебільшуєш. Адже він не сказав нічого лихого. Він же турбується, хіба не так? Ти починаєш сумніватися у власних відчуттях, спочатку ледь помітно, потім дедалі частіше, аж поки одного ранку не прокидаєшся з усвідомленням, що більше не знаєш, хто ти насправді. Ця людина поруч огортає тебе словами, наче пряними пестощами, але кожен її дотик до твоєї душі ніби доторк крижаного леза. Якщо ти хоч раз відчував, ніби тебе програмують мовчати, приймати приниження, просити вибачення за те, що ти існуєш, послухай. Це відео не про психологію. Це про виживання. Про те, як розпізнати, що ти маєш справу не просто з токсичною особистістю, а з чимось значно похмурішим. З чимось, що, подібно до самого диявола, майстерно вдає світло, і саме це робить його настільки небезпечним. 7 рис. 7 масок. 7 пасток. Іноді, щоб зрозуміти, з ким ми зіткнулися, потрібно припинити шукати логіку і почати бачити суть. Він з'являється у твоєму житті, ніби за помахом чарівної палички. Саме тоді, коли тобі особливо бракує підтримки, тепла чи звичайної уваги. З перших хвилин він немов читає тебе, як розкриту книгу, промовляє те, що ти прагнеш почути, слухає так, наче решта світу просто зникла. З його боку жодного тиску, все лагідно, делікатно. Здається, ти нарешті зустрів людину, яка є справжньою. Настільки справжньою, що ти навіть починаєш вагатися, невже таке можливо? Це і є перша пастка, чарівність, спокуса. Той самий солодкий голос, яким, за легендою, диявол звернувся до Єви не криком, не погрозою, а тихою, привабливою обіцянкою. Нарцис діє так само. Спочатку він перетворюється на твою мрію, на досконале відображення твоїх потреб і бажань. Не тому, що любить тебе, а тому, що вивчає твої вразливі місця, аби згодом використати їх проти тебе. Він не закохується, він сканує. І що глибше ти відкриєшся, то сильніше залежатимеш від тієї його версії, яка насправді ніколи не існувала. Як і диявол, нарцис знає, страх – поганий гачок, люди тікають від страху. А от від любові не тікають, особливо від любові, що видається порятунком.
Ось чому перший дотик нарциса завжди м'який. Він не нападає, він проникає. Він не бере силою, він запрошує. Ти сам відчиняєш йому двері, бо він робить усе, щоб ти повірив, саме цього мені бракувало все життя. Але потім ти починаєш помічати дивні речі. Його увага стає вибірковою. Він може зникнути на день, а потім повернутися, ніби нічого не сталося. Починає порівнювати тебе з іншими, причому так, що ти почуваєшся гіршим, але не розумієш чому. Бо все почалося з любові. З тієї самої любові, яка виявилася принадою, наживкою. Чарівність – це перша отрута. Вона діє не одразу, а м'яко паралізує твою здатність сумніватися. І поки ти впевнений, що зустрів когось особливого, ти вже стоїш на краю прірви. Спочатку це скидається на непорозуміння, слово, сказане не тим тоном, запитання, яке він сприйняв як докір, що викликало несподіваний спалах роздратування. Ти здивований, розгублений, намагаєшся пояснити, а він дивиться на тебе так, наче ти його зрадив. У цей момент всередині тебе спрацьовує тривожний дзвіночок, але ти його глушиш. Думаєш, мабуть, я справді перестарався, треба бути м'якшим. І ось ти вже перепрошуєш за те, що просто намагався бути собою. Нарцис, подібно до диявола, не потребує грубої сили. Його зброя – викривлення реальності. Він тонко, майстерно, крок за кроком перевертає ситуацію так, щоб винним завжди залишався ти. Якщо ти сумуєш, отже, ти невдячний. Якщо просиш про чесність, ти підозрюєш його без причини. Якщо висловлюєш біль, ти драматизуєш. Ти починаєш боятися реакції на будь-яку відвертість, бо щоразу, коли кажеш правду, тебе карають. Цей перевернутий світ – справжнє пекло для людини, яка звикла довіряти. Ти приходиш з відкритим серцем, а у відповідь отримуєш звинувачення. І найстрашніше, з часом ти починаєш вірити, може, проблема справді в мені. Саме в цьому полягає витончене катування, воно б'є не відразу, а змушує тебе сумніватися в собі. Як і диявол, нарцис чудово вміє використовувати твою совість проти тебе. Він помічає твоє прагнення бути хорошою людиною і перетворює це на привід для контролю. Він не кричить, він просто дивиться на тебе з розчаруванням. Не звинувачує прямо, він розчарований твоєю поведінкою. І ти, бажаючи повернути те тепло, що було на початку, знову і знову переступаєш через себе. А потім настає переломний момент. Ти вже вибачився сотні разів за те, чого навіть не робив. Ти перестав говорити про свої почуття. Ти став ідеальним партнером, слухняним, безконфліктним, зручним.
Але замість вдячності отримуєш ще більше холоду, презирства, дистанції. І тоді до тебе доходить, ти грав за правилами, які він весь цей час змінював. Бо метою був не мир. Метою була влада. Ти починаєш помічати, що за кожним твоїм кроком ніби спостерігають. Не відкрито, не в лоб. Він не вимагає звіту, він просто цікавиться, де ти був, з ким розмовляв, чому не одразу відповів. Все звучить м'яко, без тиску. Але що далі, то більше ти відчуваєш, будь-яка твоя дія може стати приводом для мовчання, образи чи маніпуляції. І ти починаєш жити в напрузі. Це не контроль через крик, це контроль через тишу, через погляд, через різку зміну тону. Ти починаєш вгадувати його настрій, підлаштовуватися, передбачати реакцію. Він рідко говорить прямо, чого хоче. Він створює атмосферу, в якій ти сам боїшся зробити щось не так. Ти живеш, як на мінному полі, зовні спокійно, всередині постійне очікування вибуху. Нарцис, як і диявол, діє не напряму. Він не хапає тебе за горло, він нашіптує сумніви. Змушує вагатися щодо того, що раніше було природним. Ще недавно ти почувався впевнено, міг вільно сміятися, обирати. А тепер боїшся власних бажань, бо будь-яка незгода – це загроза його владі. І він одразу дає тобі це відчути, не словами, а відчуттям, що ти один, що ти щось не так сказав, що ти підвів. Цей тип контролю непомітний збоку. Люди бачать, ви разом, він вічливий, ви ніби гарно виглядаєте. Але за зачиненими дверима ти поступово перетворюєшся на тінь людини, якою був раніше. Бо щоразу, коли ти намагаєшся вирватися, він робить крок назад, пом'якшується, обіцяє, і ти знову віриш. Як вірили багато тих, хто колись думав, що зможе домовитися з темрявою. Ось у цьому і полягає диявольська природа такого контролю, він не насильницький, він добровільний. Ти погоджуєшся на нього сам, бо його подають під виглядом любові та турботи, ти ж сам хотів, щоб у нас було добре. І ти знову здаєш позиції, поки не залишається нічого, крім підкорення. Ти коли-небудь зустрічав людину, яка промовляла правильні речі, цитувала мудрі думки, здавалася духовною, розважливою, майже просвітленою, але після спілкування з нею тобі ставало не світліше, а темніше. Нарцис, як і диявол, майстер перевтілення. Він уміє грати роль світла, бути тим, хто нібито веде тебе до кращого, хто допомагає тобі зростати. Але за цим фасадом чесноти ховається жадоба влади. Це не наставник, це ляльковод, що прикидається вчителем. Ти починаєш довіряти йому, бо він виглядає як той, хто все зрозумів про життя. Говорить упевнено, красиво, використовує складні слова, цитує психологів, філософів, релігійні тексти. Але з кожним його уроком тобі стає все менш зрозуміло, де ти.
Бо його істина – це лабіринт, в якому легко загубитися. Він подає свої погляди як універсальні, свої смаки як еталон, свої рішення як єдино можливі. Якщо ти не згоден, значить, ти ще не доріс. Так діє фальшиве світло, воно засліплює, а не освітлює. Нарцис, як і диявол, не хоче, щоб ти став вільним. Він хоче, щоб ти залежав, щоб потребував його схвалення, його оцінки, його визнання. І ти сам помічаєш, як перетворюєшся на учня, який увесь час намагається заслужити погляд, похвалу, знак схвалення. Але це схвалення, як міраж, з'являється лише тоді, коли ти йдеш за його волею, і зникає, якщо раптом починаєш думати самостійно. Він може раптово розчаруватися в тобі, сказати, що ти його не чуєш, що не хочеш розвиватися. І ти починаєш відчувати провину не за вчинки, а за думки. Він навіює тобі, що все, що ти відчував раніше, було ілюзією, що тільки поруч з ним ти можеш знайти істину. Але істина, яку він пропонує, завжди веде до втрати себе. Він не хоче, щоб ти був сильним. Він хоче, щоб ти залежав. Так диявол маскується під ангела. Так нарцис ховається за маскою просвітленості. Їх об'єднує одне – страх перед тим, що ти одного дня побачиш, хто він насправді, і підеш. Тому він і прикривається світлом, щоб ти ніколи не засумнівався в його праві керувати твоїм життям. Є один момент, який важко пояснити логікою, але неможливо не відчути. Це коли ти ділишся чимось потаємним, чимось болісним, і помічаєш на його обличчі не співчуття, а тонку, майже непомітну тінь задоволення. Він, звісно, ховає це, каже правильні слова, може навіть підбадьорити: ти сильний, ти впораєшся. Але ти відчуваєш, йому це подобається. Не твоя сила, а твій біль, твоя розгубленість, твоя залежність від його реакції. Нарцис, як і диявол, живиться не любов'ю. Він живиться слабкістю, не своєю, а твоєю. Його справжня насолода починається не тоді, коли ти смієшся поруч з ним, а тоді, коли ти плачеш і не знаєш, де шукати допомоги. У цей момент він відчуває повну владу. Він стає центром твого всесвіту, тим, без кого ти не впораєшся. І саме це йому потрібно. Не тому, що він хоче тобі допомогти, а тому, що твоє страждання зміцнює його відчуття могутності. Він може провокувати тебе на емоції, а потім звинувачувати в надмірній чутливості. Може нагадувати про старі рани, робити тонкі, майже непомітні уколи, а потім дивитися, як ти реагуєш. Створює хаос, а потім приходить і рятувати тебе з нього. Тільки от порятунок завжди відбувається за його правилами, завжди з розрахунком, завжди з нагадуванням: без мене ти ніхто.
Це той самий темний механізм, який важко побачити одразу, бо він діє в тіні. Він може бути м'яким, ввічливим, навіть турботливим, але лише доти, доки це посилює його контроль. Якщо ти починаєш одужувати, ставати сильнішим, ясніше бачити ситуацію, він змінюється, стає холодним, відстороненим, знецінює. Твоя сила – загроза його владі. А твій біль – його джерело сили. Як і диявол, нарцис не шукає балансу. Він шукає гри, де він – диригент, а ти – інструмент. І чим голосніше ти звучиш у стражданні, тим вищим він почувається. Саме тому стосунки з ним – це не просто емоційне виснаження. Це постійне витіснення твоєї радості, твого спокою. Бо все, що йому потрібно від тебе, це нескінченний потік болю, який він може використовувати як доказ своєї влади. Існує особливий біль, який складно пояснити словами. Він не від крику, не від ударів, не від зради. Це тиша, яка виникає в тобі, коли ти більше не відчуваєш себе собою. Ти дивишся в дзеркало і бачиш обличчя, яке знаєш, але всередині порожнеча. Наче хтось крок за кроком витравлював з тебе твої звички, твої мрії, твою сміливість, твою живу енергію. Ти ніби живеш, але вже не як особистість, а як функція, як відображення очікувань іншої людини. Нарцис, як і диявол, прагне не просто контролювати твої дії. Він хоче стерти твою сутність. Його мета, щоб ти більше не знав, що тобі подобається, що тебе тішить, у що ти віриш. Він починає з тонких змін, з натяків, що твій одяг занадто яскравий, що твої друзі впливають на тебе не найкращим чином, що твої смаки дещо дивні. Спочатку ти сприймаєш це як турботу, потім – як конструктивну критику. А згодом раптом розумієш, ти більше не смієшся так, як раніше, не говориш вільно, не мрієш вголос. Ти став тінню. Бо щоразу, коли ти проявляв себе, він знецінював, ігнорував, засуджував або просто вдавав, що йому байдуже. А коли ти поводився зручно, він схвалював, ставав ближчим, ласкавішим. І твоя душа, втомлена від постійного внутрішнього конфлікту, обрала шлях тиші, підлаштування, самозречення. І ось ти вже не пригадуєш, ким був до цих стосунків. Бо ти більше не ти. Ти – його проєкт. Ось чому так важко вийти зі зв'язку з нарцисом, бо часто ти вже не знаєш, хто саме має вийти. Ти навчився бути зручним, не дратувати. Навчився вгадувати його реакції і забув, як слухати себе. А коли намагаєшся згадати, всередині з'являється паніка. Бо за роки поруч з ним твоє «я» було не просто придушене, воно було системно знищене. Під виглядом турботи, любові, виховання.
Як і диявол, нарцис не руйнує одразу. Він повільно роз'їдає твою особистість, поки ти не відчуєш себе порожньою посудиною, зручною для використання. Він не йде. Він залишається в тобі навіть після розставання. Його голос лунає в твоїй голові, коли ти сумніваєшся в собі. Його фрази спливають, коли ти робиш вибір. Його погляд переслідує тебе, коли ти хочеш бути собою. Бо його справжня мета – не контроль над твоїм життям, а контроль над твоєю душею. Якщо ти впізнав у цих описах щось зі свого життя, це не випадковість. Це не перебільшення. Це не параноя. Це правда, яку дуже важко прийняти, але ще важче продовжувати ігнорувати. Нарцис – не просто складна людина. Це руйнівник. Він не приходить у твоє життя, щоб збудувати щось разом. Він приходить, щоб відобразити в тобі свою жадобу влади, свій біль, свою порожнечу. Він бере твоє тепло, твою щирість, твою віру і перетворює це на інструмент. Багато хто з нас довгий час сподівається, що зможе його змінити, що він просто не вміє любити, що йому потрібна допомога. Але правда в тому, що він не хоче змінюватися. Він задоволений тим, як він влаштований, бо вся його система життя побудована на тому, щоб керувати іншими. І доки ти продовжуєш сподіватися, шкодувати, шукати виправдання, ти даєш йому все, чого він прагне, твою силу, твій час, твою душу. Але в тебе є вибір. Не швидкий, не легкий, але реальний. Почати з визнання того, що ти зіткнувся з чимось по-справжньому темним. Потім, крок за кроком, повертати собі себе. Без поспіху, без тиску. За допомогою людей, які справді вміють любити, а не маніпулювати. За допомогою тиші, яка лікує, а не руйнує. За допомогою правди, навіть якщо вона болюча. Якщо ти додивився до цього моменту, значить, ти вже на шляху. Ти вже почав бачити, розпізнавати, відчувати. Не втрачай цього. Підписуйся, щоб не йти цим шляхом наодинці. Залиш коментар, якщо хочеш поділитися своєю історією або просто відчути, що ти не один. Бо ти не один. І тому, що твоє «я» справжнє, живе, сильне, заслуговує бути вільним.